Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами будемо спостерігати за петуніями. Петунія – це яскрава і запашна квітка, яка росте влітку на клумбах, у вазонах, на балконах і навіть у підвісних кошиках. Вона буває різних кольорів – рожева, фіолетова, біла, червона, синя, а іноді навіть із плямками чи смужками. Квіточки петунії схожі на маленькі грамофончики або дзвіночки. Вони відкривають свої пелюсточки до сонечка і дуже люблять тепло і світло. Петунії не тільки гарні, а ще й корисні. Вони прикрашають двори, радують людей своїм виглядом і ароматом, а ще приваблюють бджілок і метеликів. Тож, коли побачите яскраву петунію, посміхніться їй, і вона ніби усміхнеться вам у відповідь. Дякую за увагу, до побачення!